У двадцять третьому році я бачу, що в експорті вже трохи складніше йдуть справи. Ми спілкувалися з Назаром, є запит на партнерство і на створення бізнесу, тому що до цього він більше рухався як незалежний фінансовий радник сам. Я йому показав повністю, як це має виглядати, яка модель, що це буде. І вже з червня двадцять третього року повноцінно домовились про співпрацю і почали рухатися. Є певна культура, певний дух, певна філософія. Вона зараз не супер правильно запакована в слова, але всі люди, які доєднуються до команди або співпрацюють з нами, це відчувають. І для мене це важливіше. Набагато краще, щоб культура була живою і філософія була живою, ніж у нас буде плакат на стіні, який не буде відповідати реальності, тому що це я теж проходив і робив. Мені здається, що нас об'єднує найбільше, це бажання робити якісь зміни. І кожен член команди багато працює над собою для того, щоб свої зміни зробити, зайти в особисту трансформацію і через це трансформувати своїх клієнтів. І я бачу, що це є, напевно, таким ядром, що кожен з нас хоче мінятися, хоче ставати кращим і робити світ кращим навколо. Це, напевно, така основа. Довіру з клієнтом ми переважно будуємо через стан. Те, що ми продаємо завжди, будь-хто, хто займається продажами, це тільки стан. Я думаю, що, напевно, перше – це стратегічне бачення, тому що, власне, я будував якусь бізнес-модель, бачення, куди рухатися і так далі. А друге – це взаємодія. Взаємодія з членами команди, з підрядником і так далі. Це мені завжди легко давалося. І я думаю, що це те, що було основою. І, можливо, третє – це вміння продавати. Тому що, коли ти починаєш бізнес, тобі треба всім все продавати. Так, продавати клієнтам, продавати потенційним співробітникам, продавати потенційним фінрадникам. Я думаю, що це теж важлива історія.